Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК «Надвірна». Коротко про головне. Позмагатися знаннями та кмітливістю з єдиною метою. У Надвірнянській міській раді відбулася інтелектуальна патріотична вікторина Надвірнянської МТГ. Про учасників події та деталі результатів гри далі у нашому сюжеті.
Просимо оплесками підтримати наших захисників.
У стінах Надвірнянської міської ради зібралось 6 різних команд. Причина на цей раз доволі розважлива та унікальна. Це вікторина з нагоди Дня Конституції України. Про саму гру розповідає її автор Ігор Волобуєв. Також наводить приклад, як звучатимуть питання для учасників.
Ну, особливість, в принципі, це взагалі цікаво. Тобто дізнавати щось нове, креативне, цікаво про Україну. Зараз змістився, скажімо так, акцент. Тобто зараз ігри стали більш актуальні, ну, дивлячись на те, що відбувається в країні. Тобто, в принципі, зазвичай пакети раніше були такі більш, ну, щось цікаве з історії, а зараз ми пишемо більше запитання саме про сучасність, саме про те, що відбувається, про війну, про Україну у війні, про москалів. Знущаємось дуже часто над москалями різними шляхами, жартуємо, картинки всякі такі. Ну, тобто, і це, в принципі, трохи, напевно, розраджує людей. Тобто люди трохи зараз засмучені, а нам треба їм піднімати настрій, і щоб вони пам'ятали, що, по-перше, що йде війна, і при цьому трохи так були більш агресивні по відношенню там до тих же москалів і розуміли, що просто сидячи вдома нічого не зробиш, треба працювати. Жартують, що згідно статистичних опитувань багато росіян не хочуть воювати в Україні, а кожен такий росіянин навіть взагалі не відповідає на це запитання і мовчить. Який такий? Правильна відповідь – 200-й. Кожен 200-й москаль вже не відповідає на це запитання.
Звертає увагу на дотримання Конституції міський голова Зіновій Андрійович. Підкреслює на тому, що українську згадують як чи не найкраще написану із Конституцій.
Дуже важливий аспект про знання Конституції, особливо її виконання. Бо, як я вже сьогодні казав, демократія – це суспільний договір, є права і є обов'язки. Ми маємо також говорити про ті обов'язки, які сьогодні колективно мають виконувати всі українці, всі мешканці нашої громади. Іноді так складається, що всі кажуть, що одна з найкращих Одна з найякісніших конституцій світу, але чомусь хтось думає, що хтось під когось має писати ті закони України для того, щоб їх не виконувати. Сьогодні обов'язок кожного свідомого українця виконувати закони України, в тому числі головні статті Конституції України.
Ділиться думками про підготовку до події та як саме відбувався процес. Також відзначає, що приємно бачити одразу три команди від управління освіти.
Даний захід, ми готувалися до нього, адже ми запросили як наших гостей із Івано-Франківська, з Києва, для того, щоб дійсно працівниками відокремлених управлінь Надвірнянської міської ради вони і так багато працюють для того, щоб не тільки знати Конституцію, а виконувати окремі статті, але також знати про історію розвиток рідного краю, про ті завдання, які сьогодні є мега актуальні в охороні здоров'я, в закладах освіти, в закладах культури. І дуже приємно, що сьогодні з 6 команд, 3 команди з управління освіти.
У результаті запальної та інтелектуальної гри керівниці громадської організації «Клуб метикуючих» Ользі Макаровій Коник та автору гри Ігору Волобуєву були вручені пам'ятки візиту до Надвірної. Командам було вручено подяки за участь. Призерами ж стали такі команди: месники органів місцевого самоврядування від місцевої міської ради, посівши третє місце. Срібло отримала команда «Антидепресанти» від КП «Надвірнянський некомерційний центр первинної медичної допомоги». І золото здобули учасники команди «Енергія перемог» від відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради. Недавнє повідомлення від МОН про вступ до аспірантури має перші фідбеки з боку тисячі вступників, які не пройшли вступний поріг. Саме через невизначеність та відсутність чіткості МОНу багато хто із майбутніх студентів тепер позбавлений права поступати. Про наслідки і деталі ситуації далі у відео. В Україні триває вступна кампанія для здобуття ступеня магістра та доктора філософії. У зв'язку з мобілізацією і великим попитом ухилянтів знову сісти за парти, Міністерство освіти і науки вкотре змінило правила вступу і власне прохідний бал. Хлопець Ігор не по своїй волі став уособленням тисяч абітурієнтів, котрі через невизначеність Міністерства освіти втратили можливість продовжувати навчання. Про це він розповідає у своєму відео.
17:10 я склав Єві, у мене були бали мова англійська 170, ТЗНК 156. Я був радий, щиро радий, дуже радий, що я його склав. А потім їду додому, Доходжу до свого дома, дістаю свій телефон, дещо почитати, і бачу дуже цікаву новину про те, що змінили прохідні бали, рейтинг змінився. Мова зі 150 в аспірантуру стала 100, а ТЗНК зі 150 став 160. Я не знаю, як описати ті відчуття, що в мене тоді були. Розчарований тим, що пан Лісовий зробив. Я не знаю, це ще на законодавчому рівні чи ще ні, але я думаю, так воно і залишиться. Ну, виходить, що приблизно 18 хвилин, рівно 18 хвилин я як склав Єві.
Наслідки таких нововведень стосуються не тільки самих вступників, адже ті гроші за навчання, які могли бути направлені в економіку країни, можуть опинитися вже за кордоном, оскільки там навчальні заклади не мають таких обмежень і кожен бажаючий може спробувати свої сили при вступі туди.
Мене більше всього коробить не від ТЗНК 150-160, а від англійської мови. На що я робив пріоритет на неї, я не розумію. Нащо я склав мову на 170, якщо в аспірантуру тепер потрібно 100? Де 100, де 170? Я просто на рандомі, коли Єві почалося, просто на рандомі розтикав англійську мову, і в мене була б уже вірогідність її скласти. І всі інші завдання я б, ну, на ТЗНК в мене б вийшло б десь година 50 хвилин.
Також можна дійти висновку, що відчайдушне блокування лазівки для ухилянтів свідчить про те, що не було розроблено відповідного і логічного процесу вступу. Саме дії справжніх ухилянтів зіграли поганий жарт із молоддю, яка справді прагне навчатися та вчити інших.
Сам факт, що я морально, свідомо готувався до 150-150. Я був впевнений, що здам ТЗНК і просто хотів скласти добре англійську. Але тепер все абсолютно помінялось догори ногами, і англійська – це просто 100 балів, в той час як ТЗНК, ну, здавалось би, лише 10, да? Але ці 10 – це 6 правильних відповідей. Ні, 5. 5 відповідей, 5 балів. Це на секундочку, якщо округлити, це 20% від цього тесту.
У підсумку, в міністерства є ще можливість відмінити або ж скасувати свої рішення про вступні бали і загальний порядок до попереднього, який вже був. Щодо вступників, то у них є декілька альтернатив. Це скласти петицію про відміну свіжих правил або ж розглянути закордонне навчання.
Продавала заборонені таблетки в аптеці. Поліцейські оголосили зловмисниці про підозру. Про деталі злочину у відео поясненні старшого інспектора сектору комунікації ГУНП в Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
Продавала заборонені таблетки в аптеці. Поліцейські оголосили зловмисниці про підозру. 39-річна підприємиця збувала наркотичні засоби без відповідної ліцензії. Протиправну діяльність викрили та ліквідували співробітники управління боротьби з наркозлочинністю та слідчі слідчого управління обласної поліції Івано-Франківської області. Поліцейські з'ясували, що фігурантка, мешканка Калуського району, організувала незаконний бізнес в одній із аптек Калуша. Правоохоронці задокументували декілька фактів збуту бупренорфіну наркозалежним особам. Відтак зловмисницю було викрито на гарячому. Поліцейські провели 7 обшуків на місці подій, за місцем проживання фігурантки, в підсобних, гаражних приміщеннях та в транспортному засобі. Вилучено таблетки з вмістом наркотичних засобів, капсули та ампули ін'єкційних розчинів з вмістом заборонених речовин. Обіг всіх цих препаратів обмежений. Підприємицю затримано в процесуальному порядку. Слідчі її вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід жінці, тримання під вартою з правом внесення застави. Наразі поліцейські проводять заходи зі встановлення інших осіб, причетних до протиправної діяльності та каналів придбання заборонених речовин.
Корисне з корисним. У Надвірнянській дитячій лікарні відбулася справді волонтерська подія. Бажаючи підтримати, а то і зберегти життя військовим, прийшли стати вкотре донорами крові. Далі про це дивіться у нашому сюжеті. У приміщенні Надвірнянської дитячої лікарні було проведено здачу крові. Поділитися своєю частинкою життя прийшло чимало бажаючих. Про такий досвід та ініціативу донорства у Надвірній розповідає заступник директора КНП «Дитяча лікарня Надвірнянського району» Олексій Морозов.
І це цілком наша ініціатива як закладу. У нас є дуже активні співробітники, зокрема наш лікар-ерготерапевт, фізичний терапевт Ломпас Діана Ігорівна, яка спочатку впровадила цей момент і дотепер його курує і повністю організовує. Вона розсортовується, але всі потреби покриваються перш за все і першочергово для Збройних сил України. У нас періодизація в середньому 3 місяці для того, щоб можна було відновити об'єм циркулюючої крові і без шкоди для здоров'я здавати наступні рази. У нас, в принципі, співробітники досить активні в здачі крові. Ті, хто здавав перший раз, здає і зараз. Це у нас третя здача за цей рік, тому, в принципі, ми тримаємо період, рекомендований Міністерством охорони здоров'я.
Весь процес відбувається завдяки команді кваліфікованих працівників Прикарпатського центру служби крові. Дівчина Марта розповідає ТРК «Надвірна» за ситуацію, на яку саме групу зараз існує найбільша потреба.
І зараз на базі Надвірнянської дитячої лікарні працюємо в умовах, які нам створили для забору крові. Ми працюємо зараз на мобілізаційні потреби, і вся кров, яку ми зберемо від наших донорів, піде, звичайно, на потреби Збройних сил.
Тому що, як ви розумієте, в час війни потреба в донорській крові надзвичайно висока. Тому ми організовуємо такі виїзди, корпоративні виїзди до людей, які зголошуються. Наразі наші активні донори – це дитяча лікарня, тому ми сьогодні в них працюємо разом. Важко сказати на яку конкретну групу, тому що, як ви розумієте, навіть поширені групи, це друга, перша група крові з плюсовими резус-факторами дуже потрібні, тому що солдат на фронті з такими групами дуже багато. Але шукаємо, телефонуємо, відчуваємо гостру потребу у людях із четвертою групою крові з резус-фактором негативним і з першою мінус групою крові. Резус-фактор також негативний, тому що вони є універсальними донорами так званими. Тому всіх активно запрошуємо на здавання крові.
До того ж ділиться думками щодо тенденції залученості донорів, відзначає, що спостерігає втому у людей, адже вже тривалий час йде війна і всі виснажуються, проте є і ті, які кожен раз приходять.
Від початку повномасштабного вторгнення у нас була дуже велика кількість активних донорів. Зараз відчутна втома від війни, навіть ми її відчули, і ми дуже потребуємо активних донорів, хоча у нас є вже і база постійних донорів, люди, які що кожних 2 місяці приходять здавати кров, і кажу, якось на рахунок того ми і виживаємо, так би мовити. Хоча стараємося кожен раз ангажувати все нових людей, молодих людей, студентів, всіх, кого би ми могли запросити, щоб вони в нас здавали кров. Зараз ми відчутно маємо зменшення кількості донорів. Хоча від початку повномасштабного кількості донорів, звичайно, дуже велика. Дуже багато людей охоче, кажу, кожних 2 місяці здають кров.
Олексій Морозов також озвучив цікаві цифри, які стосуються здачі крові. На цей раз навів очікувані показники за 2024 рік.
Протягом цього року це у нас третя здача, і попередньо ми прогнозуємо виходити на показник 90 літрів крові, тобто у нас в середньому, здається, порядка 60 чоловік, це в середньому 27 літрів крові на одну здачу, тому це така цілком вагома допомога для наших захисників.
Кожен раз, коли нагода допомогти своїм захисникам радо сприймається суспільством, це сигналізує за небайдужість духу нації, що не може не тішити. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.